Інформаційний центр ЄС Чернігівського національного технологічного університету став ініціатором презентації можливості програми «Креативна Європа» для культурних та креативних індустрій Чернігова.
Вся Україна йде в Європу. Особливо для нас, для нашої молоді це важливо. Донести ті перспективи, ті позитивні риси європейського життя, внести е, певні ознаки європейського життя, взяти найкраще те, що є сьогодні в Європі, ту креативність, те, е, ті вимоги законодавчі, ті перспективи, які, які для молоді і стандарти життя, які пропагує Європейський Союз.
Культурний, креативний та аудіовізуальний сектори підтримки. Проект складається з двох підпрограм, можливості яких надзвичайно широкі.
Це можна подаватися на художні переклади, тобто перекладати європейську літературу українською мовою, а також україномовну літературу на інші найбільш поширені мови Європейського Союзу, бажано англійською, німецькою, французькою, іспанською. Також можна, знаходячи від двох до п'яти партнерів в країнах-учасницях програми, створювати спільні проекти тривалістю два-три роки, наприклад, на театральні постановки спільні, проведення літературних фестивалів, кінофестивалів, музичних фестивалів. Тобто все, що ви розумієте під поняттям культура, підпадає під проекти міжнародної співпраці.
Згенеровані ідеї підтримуватимуться, якщо відповідатимуть вимогам програми.
Ваші проекти мають сприяти тому, щоб якомога більше українців, особливо зараз в контексті безвізового режиму, подорожували. Саме творчі діячі, літератори, письменники, театрали, так, музиканти, щоб вони мали можливість поїхати виступити на європейських сценах.
Серед учасників презентації як новачки, так і досвідчені зубри грантодавства.
Чудово починати з волонтерства. Як на мене, ми живемо в чудовий час, коли волонтерство – це престижно, корисно і всіми, і всіми підтримується. Тобто є дуже багато можливостей. Тому починати як волонтером, потім ставати членом громадської організації, і все реально.
Реальними можуть стати і проекти, мінімальна вартість яких починається з декількох сотень тисяч євро. Головне – мати ідею та однодумців, а підтримка в реалізації гарантована.